Продовжити цю тему подяки. І хочу ж разом з вами, що ми всі від серця сказали: слава нашому Господу! Дуже дякую Богові за цю прекрасну, благословенну, помісну церкву на вулиці Кар'єрна, сорок чотири. Дякую за пастора, дякую за дияконів, дякую за братів, за сестер, дякую за молодь і дітей цієї прекрасної церкви. Є така загадка маленька, дитяча, ви її відгадаєте чи ні? Чим більше беруть, тим більше вона стає. Це яма. Беруть пісок, і вона стає більшою. Що я хочу сказати? Минулого разу, коли я був тут присутнім на цьому святі, оцього крила, мені віддається, ще не було людей. І вас, можливо, було багато, але було трошки менше. Таке враження, що ви подібні до тієї благословеної, коли з вас беруть, а вас менше не стає. Це ж кар'єрна. Ну, не, яма ніби так не підходить сильно. Це кар'єрна. Дякую Богу. Хочу повникати якось і повивчати ці феномени. На чому акцентує церква кар'єрна? Що робить вона те, що Богу подобається, і що ви благословляєтеся, і що ви зростаєте? Знаєте, передаю вам вітання від церкви Сілам Вітряні Гори шість Б, від інших церков, від Київського міського об'єднання. Ми дуже шануємо, я шаную кожну церкву, яка в нас є в об'єднанні, але особливе моє відношення до вас. Чому? Ви, ви молоді, но ви старші. Ви, ви почали або починаєте святкувати п'ятдесят років цієї помісної церкви. І навіть сьогодні трішечки ми з братом Володимиром, з своїми дружинами хочемо ніби як то розпочати вже і, ну, вітати і говорити уже з того часу, з того, про той день, про те свято, яке ви будете святкувати впродовж, можливо, десь, не знаю, місяця чи двох. Оце святкують. Місяць, два. Я, я розумію, що вас очікують особливі вечори, вас, вас очікують особливі ранки і зібрання. І праця Святого Духа буде суттєвою і ощутимою. Я вірю в це. Ви знаєте, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році я приїхав в Київ, звісно, я, я прийшов, я прийшов відвідати зібрання Кар'єрні сорок чотири.
Я пам'ятаю тоді пастором, я пам'ятаю пастора тоді Володимира Івановича Озерюгу. Я тоді примітив вже і Миколу Володимировича. Але я дивився на, на Володимира Івановича. Я не знав, що через років три він буде рукопокладати мене на діяконське служіння і з правом рук священства з пасторського служіння. Я не знаю, в мене є така інформація, я не знаю, я її до кінця не вивчив, що він, Володимир Іванович, мене останнім рукопокладав в Києві перед тим, як відійти до небес. Я пам'ятаю, коли він рукопоклав мене і сказав, ти все можеш робити, окрім шлюб, шлюбування. І я не витримав, правда, я був холостяк, я був неодружений. Я підійшов до нього і я скажу, Володимир Іванович, скажи, будь ласка, скажіть, ну ви ніби як то благословили, ну на все, крім шлюбодавання. Я, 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 я за. Але чому так, що ви тільки шлюбодавання якби при, ну, обмежили? Він каже, ну так я навчений, отак як вірив, отак браття прийняли, я тебе так і благословляю. Спасибі, кажу. Ще одне питання, я йому кажу, слухайте, можете дати мені відповідь на одне питання? Коли в жінки критичні дні, вони можуть приходити до церкви? Вони можуть приймати причастя, спитав я його. Не знаю, чому я на це питання спитався в нього. І він відповів мені і каже, а як ти думаєш, Сергію, коли буде прихід Христа, то, то жінки всі будуть забрані до небес? Я говорю, я думаю, що да, що це не буде причиною. Він каже, якщо здоров'я дозволяє, інші моменти, хай благословить Бог наше жіноцтво. Я просто розказую вам трішечки про дотик до цього пастора, до того, що я вчився в нього. І трохи мав ще, знаєте, справу із іншим вашим пастором, яким був пастором, це Микола Адамович Мельник. Так сталося, що з села ми частково взяли приміщення в тому, в тому приміщенні, де була канцелярія, це Вітряні Гори шість Б. Може, хтось тоді був, пам'ятає ті часи. І знаєте, Микола Адамович вже рукопокладав мене на пресвітерське служіння, коли я був одружений. Я вчився дуже багато в Миколи Адамовича. Дуже багато вчився. Я ціную тим часом, що я його знав. Коли я приїжджав до Америки, я завжди знайшов телефон, я дзвонив йому на Флориду і розмовляв з ним. Микола, Микола Володимирович, одного разу я йому кажу, Микола Адамович, може ти приїхав би ще в Київ? Може ти навідав би наші церкви? Може ти послужив би ще нам? І він так ось так каже, а хіба я вам потрібен? Хіба я вже вам потрібен, так сказав тоді Мельник. Я не знаю, я говорю, слухай, Микола Адамович, слухайте, ми, ми, ми ж скучаємо, що вас з нами немає. Приїдьте, навідайте. І знаєте, що він так почув це і почав плакати.
Він почав слухавку плакати. Просто, можливо, тому, що він відчував, що він ще, що він потрібен, що він любимий кимось. І знаєте, коли він їхав до Америки, він попрощався з нами, зробив служіння тут на Кар'єрній вас, тобто в Києві. Потім він в Філадельфії попрощався і приїхав до нас в Силоам. Попрощався з нами, сказав добре слово, помолився, і через кілька днів вони полетіли з Анною Петрівною. Ви знаєте, я особливо дякую Богу і за вашого діючого пастора Миколу Володимировича. Тоді, як я знайомився з ним, він був секретаром Київського обласного об'єднання. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Мені було тоді двадцять три. І по сьогоднішній день я, я, я дякую Богу, що я маю контакт, що маю дружбу, що я можу мати комунікацію з Миколою Володимировичем. Він для нас благословенням. Я навіть не знаю, кожна нарада Київського міського об'єднання, коли вона проходить, і він є, а він є, і коли в нього є ініціатива, коли він завжди щось має, якусь пораду. Я ціную тим, що є Кар'єрна. Я ціную пастором, я ціную кожним діаконом. Я знаю, що їх багато у вас. Певне, душ двадцять, певне, діаконів у вас. І, і кожним проповідником. Та благословить Бог. Просто дякуємо за кожного брата, за кожного брата і кожну сестру. Це я трішки так розпочав, чуєте, оце святкування п'ятдесятиріччя. Ми принесли вам деякі подарки, але в кінці ми їх вам тоді вже і віддамо. Мій час пішов, і я, певне, вже навіть трохи вибрав. Я хочу, щоб ми прочитали Слово Боже, яке записане перше послання до апостола, перше послання апостола Павла до Коринтян. Перша глава, четвертий і п'ятий, шостий вірші. І я завжди <clears throat> дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була, що була вам дана в Христі Ісусі. Бо ви всім збагатилися в ньому, усяким словом усяким і всяким знанням. Бо свідоцтво Христове між вами утвердилося. Моя тема, хоч я буду коротко, зратезово, називається «Дякуємо за благодать, яка збагачує». Що робить Божа благодать, можете відповісти? Збагачує. Що робить Божа благодать? Ще раз хочу запитати, вона збагачує. Чи міг би я запитатися в тебе, дорога сестро або дорогі брати, коли ти прийшов до Ісуса, коли тебе Божа благодать знайшла в цьому світі, чи щось змінилося в твоєму житті, в твоєму серці, в твоєму світі думок і світі емоцій?
Чи ти знаєш, хто ти є? Чи ти цінуєш тим, хто ти є в Христі? Є три моменти, за коти-, за яких я сьогодні хотів би нагадати, і щоб ми могли в кінці дякувати Богу. Це трохи буде персональ-, персонально торкатися кожного з нас. Але Дії святих апостолів один вісім написано: «Та ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всій Юдеї, та в Самарії, і аж до останнього краю землі». Я трішки буду зупинятися тут на тому, що ви приймете силу і станете моїми що? Свідками. Але чуть-чуть, чуть-чуть пізніше я про це буду говорити. Назначення, дивіться, якщо говорити про Генріха Оба, оба, падає сосна, падає сосна, падає сосна, да запратить її Бог. Все окей, вона вже не впаде. Можна глянути на неї, але вона, певне, вже не впаде. Я продовжую, ну, там все під контролем. Чуєте, друзі, там під контролем, може, хай все окей. Я продовжую. Дивіться, якщо я хочу згадати про такого чоловіка, якого, певне, вас на слуху, його звати Генрі Форд. Що, що зробив Генрі Форд для Америки і для всього людства? Він винайшов автомобіль, який назвали Форд, і він по сьогоднішній день їздить. Яке назначення було цього винаходу? Чи то він мав стояти на постаменті, чи на ньому мали гратися діти, чи він мав все-таки бути автомобілем, який мав рухатися, який мав перевозити, який мав бути якби на службі в людей. І так, як він його, як він його назначав, як він мав на нього ціль, цей Форд, ця машина авто, абсолютно вона оправдує його, його, його ціль, його мету. Для якої цілі, для якої мети Бог створив тебе і мене? Апостол Павло каже, що благодать, вона дарована, і вона збагачує, і вона навчає. Перше, на що б я хотів би, скажімо, звернути увагу, це те, що згідно Божої ласки ми отримали владу бути Божими дітьми. Три влади. Перша влада – ми отримали владу бути Божими дітьми. Івана один, дванадцять, тринадцять. І всім, що його прийняли, їм владу дано, дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Це великий привілей бути Божими дітьми.
Ми є законними дітьми Божими. Що це означає? Це так означає, як ми сьогодні деякі сім'ї свідчили про свою сім'ю, про дружину, яка народила дітей, про дітей. Знаєте, можна бути законною дитиною. Це коли ти народив її. Це ти коли її назвав своїм іменем, своїм прізвищем. Тому що є сусідські діти. Є діти, можливо, десь в притулках. Але вони не можуть бути твоїми законними дітьми. Чи ти розумієш про те, що Бог нас зробив законними дітьми? Він дав владу бути Його дітьми. Якщо взяти, скажімо, римський чи грецький статус усиновлення, люди, які усиновлювали дітей, вони мали оплатити борги цієї людини, цієї дитини, якщо такі борги, вони передавалися вже навіть після смерті його, її батьків. Така людина, вона не тільки оплачувала борги, але вона давала його своє ім'я, своє прізвище і наділяла певною владою. Знімавши перстень, батько міг надівати на, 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 руку, на руку сина. Це є свідчення цієї довіри або цієї влади. Ми є законними Божими дітьми. Бог по-справжньому вважає нас, вважає нас і має стосунки нас з нами, як з дітьми своїми. Що може бути ліпше, що може бути краще? Чуєте, як відчувати, розуміти, що Бог великий, який на небі, але Він і на землі являється твоїм і моїм небесним батьком. В підтвердження цього, друзі, я хотів би взяти оце місце Писання, де написано, що ми, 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 тепер, ми тепер не отримали духа страху, а духа усиновлення, каже апостол Павло, і ним ми молимося, взиваючи як, хто пам'ятає? Авва, Отче. Я думаю, що браття проповідували, і ви знаєте. З арамійської воно переводиться таточку або татусю-татусю. Дух Святий або наш дух в Дусі Святому. Можливо, це особливі моменти, а можливо, це постійний твій час або твій стан в Бозі, коли він готовий виражати оце «Авва, Отче», і він говорить «татусю, татусю».
Зауважте, він не каже, ну там, не знаю, предок, може там ще щось. Він говорить самими ніжними словами, наш Дух в Дусі Святому, татусю. Про що це говорить? Це говорить про наші дуже тісні і дуже родинні зв'язки з ким? З Богом. Я тут іду далі. Він дав нам владу, що? Бути дітьми Божими. Чи ти дякував Богу? Коли ти останній раз дякував, просто так конкретно формулюючи речення, я дякую тобі, мій милий Боже, за те, що я твоя дитина. І Дух Святий говорить оце слово татусю, татусю, я так люблю тебе і вдячний тобі за це. Другий момент, на який хочу звернути увагу, це згідно ласки Божої ми отримали владу бути свідками Христовими. Чи ти цінуєш? Чи ти усвідомлюєш, хто ти є в Христі Ісусі? Дитина Божа. Слава Богу. Друге, ми є з вами свідками. Не знаю, скажу, сподобається вам, ні? Но свідки довго живуть. Довго живуть. Ну, Іван з дванадцяти жив довго. Всі інші трошечки раніше перейшли від цього життя в життя вічне. І Христос, і каже, каже апостол Павло, він каже про те, що, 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 скажімо, ви приймете силу, коли він цитує Христа. Ви, ви, ви приймете силу. Що, знаєте, в короля Якова більшості це переклад англійський. Більше там, де в нас сила, в них стоїть влада. От в них перекладається влада. Іншим словом, можна сказати, і приймете що? Владу. Коли Дух Святий злине на вас. Чи відчув ти особливий якийсь стан, статус з того моменту, як ти не тільки прийшов до Бога, отримала прощення, знаючи, усвідомлюючи, що твоє ім'я записане в книзі життя, але що ти зрозумів і зрозуміла, що ти є особливий у Бога посланець на цій землі. У Віталія, Віталія Олексійовича Яцюка, якого ви добре знаєте, є сестра. І вона була дуже скромною, незважаючи, що вона народилася, росла в Тернополі в місті, дуже скромною, дещо боязливою. Він розказував, але коли Бог хрестив її Духом Святим, Вона дуже різко змінилася. До такого стану змінилося, що її не впізнавали її рідні, близькі в тому, що вона, вона, вона різко перейшла на, на цю форму проповіді Євангелії на вулиці. Після того, як Бог її хрестив Духом Святим, вона відчула якесь внутрішнє покликання і натхнення. І вона говорила людям, чужим людям часто, що Ісус є Спаситель. Про що це доказує? Чуєте? І це не тільки вона одна. Це те, що ми не тільки мали би отримати мови, якими ми цінуємо і молимося, мови, якими молимося в Дусі Святому. Ми мали би отримати усвідомлення. Ми є хто? Ми є ті посланники, ми є ті проповідники, ми є ті представники, які представляємо кого? Ісуса Христа на цій землі. І пам'ятаю слова Бонки, Бонки, який сказав, що церква повинна опустошати пекло, щоб наповнювати спасенними душами Божий рай. Я знаю, Біблія каже, що коли кається одна людина на землі, то щось відбувається на небі. Радіє небо, радіють ангели. Ви знаєте, десь якщо я себе бачу причетним до спасіння якихось людей конкретно, я відчуваю, як Дух Святий дає мені певну радість. Одного разу, коли років, певне, з п'ятнадцять тому я був втомлений і хотів залишити своє служіння. І я усамітнився, і я не хотів молитися. Ви скажете, таке буває? Таке буває і з пастирями також. Таке може бути інколи. І що мені Дух Святий каже, відкрий уста. І я кажу в той момент, я, <laughs> я не хочу відкривати уста. Бо я тільки відкрию, ти їх наповниш. А я не хочу мінятися, я хочу тобі сказати все, я більше не можу, я більше не хочу. І раптом Дух Святий почав мені показувати, як то в такому, скажімо, як в фільмі, картинка за картиною, люди, які спасалися, люди, які спаслися. І знаєте, я почав відчувати, як прийшов такий приплив свіжого вітру, свіжої благодаті. І Бог мене настільки почав втішати. І я втішився. Мені ще через хвильку стало просто незручно і соромно. Я сказав, прости мене, Господь, за мою слабкість.
І, знаєте, відкрив уста, і відкрив серце. І він прийшов. В той момент він, він навіть надихнув мене до життя, до служіння не своїм спасінням, а спасінням інших людей. Приймете силу і станете що? Моїми свідками. Якщо через тебе, або ти, до, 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 скажімо, долучався до цього, є покаяні люди і продовжують покаятися. Я хотів би, щоб сьогодні ми могли віддати Богу хвалу, що ти відчуваєш оту, оце покликання Боже, покликання Святого Духа. Хто є це церква і якою вона має що бути. І третє, щоб вже закінчити. Третій момент, який ми, от, через який як ми отримали владу, це руйнування ворожої сили. Ото ще трішки, як написано один вісім, приймете силу. Я подивився, вивчив трошечки, то зрозумів. Грецьке слово «динаміс», оце приймете силу, означає владу або силу, притаманну лише Богу. Отак написано. Отримаєте силу, притаманну лише кому? Богу. От ми отримали оцю силу. Інколи можу сказати слово владу, яка притаманна кому? Богу. Богу. Ви знаєте, в Азії, там, де мусульмани, там дуже небезпечно людині з родини прийти до Ісуса. Але вони приходять. Приходять ці люди там. Є свідчення так часто. І в більшості навіть, знаєте чому? Що тим людям Ісус навіть особисто являвся. І вони вже не могли устояти проти Божої любові. І так далі. Тут в силу. Ви знаєте, ми тепер володіємо цією особливою силою. Від Луки написано десять, сімнадцять, дев'ятнадцять сучасною мовою. Я дам вам владу, щоб ви могли наступати на змій і скорпіонів, і дав вам владу над усією силою ворога нашого. Ви знаєте, зачастую, коли треба десь помолитися, можливо, навіть когось мучає біс під час євангелізації, можливо, їх приступ хвороби. Зачастую задіють тут більше служителів або священнослужителів. Але я хотів би сьогодні сказати, що це ми дякуємо Богу за всіх служителів, але нам не переробити всю роботу. І я знаю випадок, колись який стався на генераторі, завод-генератор міста Київ. Може, хто там працював з вами, там працювала наша одна новонавернута така сміливенька сестра. Тоді був період, коли не давали гроші і не платили платні.
Потім давали якийсь бартер. І ця людина не мала чим годувати свою сім'ю. І вона була невірючою. І вона попала, впала в відчай. І вона взяла відро бензину і вийшла на площ, на площу його заводу. Обливши себе, вона підпалила. І перше, хто був біля неї, це наша сестра. Вона була там кладовщицею. Вона потушила цей вогонь. І ця людина була крепко опечена. Але перше, що вона сказала їй, що ти можеш покаятися в гріхах. А друге, дозволь мені за тебе помолитися, ця жінка сказала. І вона молилася, щоб Бог продовжив її життя. Там було дуже-дуже мало шансів на життя. І Бог дозволив їй жити тій людині. Я не знаю її долі. Інколи є моменти, коли нема коли прийти до пастора, і не треба. Інколи можна просто там наступити на цю, на цю, на цю темряву, на цю силу. Наступаючи на що написано? На зміїв і що? І скорпіонів. Мене нема часу, я хочу тим закінчити, але дивіться, є момент, і дякую Богу за цей час. Дякую, дивіться, є, є момент, що скорпіони ці, вони не там, де може відкрити бісовські прояви. Прояви скорпіона, прояви, скажімо, іншої ворожої сили. Це все завоювати наші думки. Біблія каже, що хто ким, по, по з ким завойований, той тому сама запекла боротьба на цій землі між дьяволом і, і Богом йде за наше, за наш розум, за наше серце. І якщо хто перемагає цей розум, завойовує його своєю увагою, своїми цінностями, то той його і бере під свою владу. І є такі моменти, скажімо, є такі, які є, є смертельні почуття, емоції, які часто можуть супроводжувати, можуть бути близько біля нас. Це вина, це страх, це непрощення. І дьявол хоче поразити нас. Але написано, що протистаньте йому твердою. Давайте починати молитися, починати воювати, бережучи своє серце. Бо написано, найбільше береженого бережи що? Серце своє, свій розум. Щоб там була, щоб там була свобода, щоб там були слова віри, щоб там були правильні люди для спілкування і так далі. І так три речі, про які ми сьогодні говорили. Це влада бути дитиною Божою. Друге, це влада бути свідком Ісуса Христа на цій землі. І третє, це влада наступити часом на що? На змія Скорпіона і на всяку ворожу силу. Якщо тобі це, якщо тобі це ти робиш, чи ти живеш в цьому, чи віриш в цьому, довіряєш цьому, я хочу сьогодні, щоб ми могли разом подякувати Бога. Бо я вірю, що в Бога є обновлююча благодать. І в нього є помазання для кожного наступного покоління, для кожної наступної генерації. Чуєте? Щоб іменно ця генерація рухалася, чуєте, в Дусі Святому і в силі Божій. Це так важливо.